CNN повідомляє, що оголошене РФ великоднє перемир'я може створити проблеми для України. Це, ймовірно, підштовхне Трампа до промосковського трактування війни. Окрім того, Україна може опинитися під тиском звинувачень у зриві перемир'я, яке у Вашингтоні можуть розцінити як жест доброї волі і з боку Москви, зазначається в матеріалі. У CNN додають, що перемир'я може стати для Трампа сигналом про готовність РФ зупинити бойові дії. Україна давно пропонувала припинення вогню і є дійсно факти. Чи дотримається Кремль бодай якось своєї угоди? Давайте далі заслухаємо суб'єктивні думки українського і військового експерта Олександра Мусієнка. Його перші висновки далі.
Можливо, час на весняно-літню наступальну кампанію для російських військ, щоб за результатами вже дати можливість Путіну натиснути на нас і на полі бою. І щоб вже за результатами дійсно Україна була готова до поступок, ще й на тлі того, що настане критичний момент щодо ухвалення рішення про продовження надання допомоги або про дозвіл на продаж зброї, тому що ми все ще досі використовуємо ті пакети, які нам були виділені попередньою адміністрацією Джо Байдена. Ну, оскільки за версією Дональда Трампа це ж його війна, тому він може, це війна Джо Байдена, тому він може мотивувати непередачу Україні пакетів допомоги, дуже спокійно зазначивши, що це не моя війна, це війна Байдена, Байден пішов і війна має закінчитися. Тобто трек обраний на те, щоб дійсно цю війну закінчити протягом найближчих тижнів, принаймні, скажімо, не закінчити цю війну, а зупинити активну фазу бойових дій і припинити вогонь. Однак інструментарій, який застосовується проти Путіна, його недостатньо, бо його не вистачає, його немає. Ось дивіться, ми маємо ряд заяв і публікацій. Наприклад, і як в цьому всьому розібратися? Розібратися складно, але тенденція і тренд загальний він один.
Рекомендуємо вам, глядачі, підписатися на YouTube платформу Олександра Мусієнка. Ви можете знайти посилання під нашим випуском на його сторінку у YouTube. Так от, насамперед, далі будемо говорити і про те, що заявляють у росіян, а саме Міноборони Російської Федерації, але ми знаємо, що це Мінвбивства Російської Федерації. Згідно з наказом Путіна, вчора з 18:00 всі угрупування військ РФ строго дотримувалися припинення вогню і залишалися на своїх позиціях Міноборони РФ. Водночас в МЗС РФ заявили, що Україна постійно обстрілювала їх позиції, ні про яке перемир'я з нашого боку не йдеться.
Як завжди, нічого нового ми з вами, українці, і не очікували. Глядачі, це просто те, що я вам казала попередньо, про те, що вибухи лунали у Донецьку, і таким чином Російська Федерація намагається перекрутити інформацію на власний бік і створити інформаційну ілюзію. І знову ж таки, ось цьому підтвердження ці слова, які зараз лунають від Міноборони Російської Федерації. І це не дивно, бо такою тактикою Росія діє досить таки давно. Вашингтон Пост пише, що це театр для одного глядача Трампа. Експерти надають свої коментарі про перемир'я від Путіна. Так от, примітно, що глава Білого дому на великоднє перемир'я Путіна поки ніяк не відреагував. Таким чином, російський диктатор Путін оголосив про великоднє перемир'я, щоб краще виглядати в очах американського президента Дональда Трампа. Так ініціативу кремлівського володаря оцінили експерти. Я не вважаю це серйозним показником того, що Путін готовий до миру, сказав старший науковий співробітник фонду Карнегі за міжнародний мир Ерік Чіарамелла, пише Вашингтон Пост. Це явно маневр, щоб зберегти прихильність Трампа. Якби Путін був серйозний, він би прийняв більш тривале перемир'я, на яке українці вже погодилися, вказав він. При цьому російський вчений, який говорив із виданням на умовах анонімності, припустив, що заява Путіна про великоднє перемир'я пролунала у той момент, коли російське керівництво зрозуміло, що йому треба зробити якийсь жест, щоб перекинути м'яч на майданчик іншої сторони. Це театр для одного глядача Трампа, додав він. Видання нагадало, що напередодні Трамп слідом за держсекретарем США Марко Рубіо пригрозив припинити спроби закінчити війну в Україні, якщо Москва і Київ незабаром не досягнуть прогресу найближчим часом. І якраз через добу Путін виступив із заявою про великоднє перемир'я. Обидві сторони прагнуть показати зацікавленість у мирних переговорах перед дедалі більш нетерплячою адміністрацією Трампа, констатувало видання. Примітно, що глава Білого дому на великоднє перемир'я Путіна поки що ніяк не відреагував, а влада Євросоюзу до нього поставилася із недовірою. І з приводу, до речі, Євросоюзу, те, як вони реагують, речниця насамперед розповіла своє бачення ЄС про великоднє перемир'я. ЄС хоче бачити докази того, що Росія припинила агресію в Україні, повідомляє речниця Європейської комісії про великоднє перемир'я. Європейський Союз обережно відреагував на заяву керівника Росії Володимира Путіна про 30-денне великоднє перемир'я в Україні, заявивши, що Москва може зупинити війну негайно, якщо захоче. Про це повідомляє Reuters. Росія має репутацію агресора, тому спочатку ми повинні побачити реальне припинення агресії і чіткі дії для забезпечення тривалого припинення вогню, заявила головна речниця Європейської комісії з питань закордонних справ і безпеки Аніта Гіпер. Вона додала, що минуло більше місяця відтоді, як Україна погодилася на безумовне припинення вогню. Росія може зупинити цю війну у будь-який момент, якщо вона дійсно цього хоче. Ми продовжуємо підтримувати Україну у досягненні тривалого, справедливого і всеосяжного миру, наголосила речниця.
Напередодні прес-служба КРЕМЛЯ цитувала заяву Путіна про великоднє перемир'я, яку він зробив під час зустрічі з керівником Генштабу РФ Валерієм Герасимовим. Зокрема, Путін стверджував, що РФ нібито припиняє на час перемир'я усі бойові дії та чекає дій Києва у відповідь. Керуючись гуманітарними міркуваннями, сьогодні з 18:00 до 0 годин із неділі на понеділок російська сторона оголошує великоднє перемир'я. Наказує на цей період зупинити усі бойові дії. Виходимо із того, що українська сторона наслідуватиме наш приклад, заявив очільник КРЕМЛЯ. При цьому, як він зазначав, армія РФ має бути готова до відбиття можливих порушень перемир'я та провокацій із боку ЗСУ. Своєю чергою Міноборони РФ заявила, що російські війська будуть дотримуватися припинення вогню на Великдень за умови взаємного дотримання із боку Києва. Ось така от інформація. Ну і також начальник управління зв'язків із громадськістю ЗСУ полковник Богдан Сенник, коментуючи Суспільному заяву Путіна, сказав, що у них інформації про перемир'я немає. Також ми звернулися за коментарем і до Міноборони України. Ну а згодом же президент України Володимир Зеленський назвав заяву очільника КРЕМЛЯ Володимира Путіна про великоднє перемир'я у війні РФ проти України черговою спробою пограти із життями людей. З приводу того, як реагують зараз наші західні партнери на дану пропозицію від КРЕМЛЯ, західні заголовки і взагалі чи підтримують у даному випадку Україну і чи дійсно <laughs> довіряють Росії, хоча тут, знаєте, і запитань не треба ставити, бо мало хто довіряє Російській Федерації, лише ті країни, які мають з нею співдружні такі відносини. Валерій Клочок далі про це розповідає, тож слухаємо.
Західні ЗМІ активно підхопили тезу Путіна, ну бо дійсно це резонансна заява, і ставили їй в противагу коментар Зеленського, який сприймали вони як відмову. Але відмови, друзі, не було. Україна не відмовилася від пропозиції Путіна про пасхальне великоднє перемир'я. Це треба зрозуміти. Втім, російські телеграм-канали активно пишуть про те, що, мовляв, ми відмовилися. Я до них ще перейду, але хотів би звернути вашу увагу на одну публікацію видання New York Times, яка мені, от ця публікація видалася об'єктивною. Що, власне, вони пишуть? Путін має на меті показати нетерплячій адміністрації Трампа, що Москва все ще відкрита до мирних переговорів. Те, що я вам говорив і раніше, Москва не виходить з переговорів. Багато моїх колег наполягають на тому, що Путін вийшов з переговорів. Ні. Він не виходить і виходити з них не буде. Буде намагатися затягувати до певної міри, бо в Трампа все-таки терпець увірветься. А Росія підготувала дуже багато вигідних контрактів із Сполученими Штатами Америки саме в торгово-економічній сфері. Вони запустяться лише за однієї умови, коли буде припинено вогонь. Тоді буде і зняття санкційного режиму і так далі, тому подібне. Далі видання New York Times пише, що Зеленський назвав пропозицію перемир'я черговою спробою Путіна пограти життями людей. І Зеленський не уточнив, чи буде Україна дотримуватися перемир'я. Це пишуть журналісти західних видань.
Хоча інші українські чиновники критикували цю пропозицію, вони також не відкидали її категорично. Все ж таки у західних ЗМІ превалює думка про те, що Зеленський не відкинув цю пропозицію, але російські телеграм-канали активно наголошують на тому, що ми, мовляв, відмовилися. Зараз нам треба витримати цю інформаційну атаку, тому що дійсно інформаційна атака з боку Росії є. І далі журналісти New York Times пишуть про те, що для Путіна пропозиція перемир'я може досягти двох цілей: показати Трампу, що Росія робить кроки до миру, і поставити Зеленського у скрутне становище. Це абсолютно, друзі, зрозуміло. Також стало відомо про те, що Кирило Дмитрієв, якого ви знаєте, у себе у мережі X, я бачив це сьогодні з самого ранку, постить багато голубів миру з посиланням на різну інформацію, що, мовляв, Сполучені Штати Америки погодяться на контроль Росією за територіями, які вони окупували. Не плутайте, будь ласка, з юридичним визнанням, бо зараз дуже багато несеться цієї інформації, юридично ніхто за Росією визнавати території, які вона окупувала, не буде. І нині він також запостив, я маю на увазі Кирило Дмитрієв, мем голуба і пише, що ми на крок ближче до миру. Це все означає про те, що дійсно в Кремлі, як я вам розповідав, є та група чиновників колективного Путіна, тому що як такого там Путіна, я вважаю, одноосібного управляючого немає, там є різні вежі, які впливають на процеси і протистоять між собою. Так от, та група, що готова співпрацювати з Америкою у економічному плані, під тиском Трампа, саме під тиском Трампа, вона сьогодні, принаймні на цю хвилину, домоглася результату про припинення пасхальне вогню. Наскільки воно буде тривалим, знову ж таки будемо дивитися. І також у матеріалі пишуть про те, що одним із вагомих кроків до можливого припинення війни є сьогоднішній дуже величезний обмін полоненими. Ми повернули додому 277 українських солдатів, росіяни отримали 246. Поки що, друзі, вся інформація щодо переговорів. Єдине, що додам, що в російських телеграм-каналах масово спамлять коментарі з усіх усюд, від кого лиш попало, депутатів різного рівня в усіх країнах, не лише в Росії, Італія, Франція і так далі. Ну, де знаходять прихильників своїх, всюди є такі не дуже порядні депутати, які підтримують Путіна. І вони говорять про те, що от Путін ухвалив рішення дуже правильне, і сенатори російські, і тепер всі чекають на реакцію України, як Зеленський себе буде вести, як же поступить київський режим і так далі, і тому подібне. Це справді дуже серйозна інформаційна атака. І зараз Україні головне не схибити, бути виваженими, послідовними і говорити, що ми, правда, це вже давно прийняли, тепер ваше слово, якщо ви це сказали, ми його приймаємо. Нема проблем, але не стріляйте.